Всім привіт! Їду на навчання і хочу записати цей ефір, щоб дати відповідь на запитання. Так класно, що прийшло це запитання. Мене запитали, що значить мій допис про те, що ви скористаєтеся магією сьогоднішнього дня, двадцять п'яте десяте двадцять п'яте, да, і перезапишіть свою долю. Що це значить? Я, як, як звичайна людина, роблю одну і ту ж помилку, яка притаманна всім людям. Ми всіх людей інших оцінюємо своєї позиції. Нам здається, що якщо я знаю, що таке перезаписати свою долю, да, то вже всі про це давним-давно знають. У мене ще й такий пунктик є, що я остання дізналася, <laughs> я вже всі-всі давно вже це роблять. Тому я хочу зараз сказати, що таке переписати свою долю. Де доля наша живе? Про карму чули, да? Це один із синонімів, але карма більш об'ємне поняття. Хоча доля теж об'ємне поняття. Доля – це те, що нам написано, да? Десь там. І також те, що ми творимо кожного дня. Кожен наш вибір тягне певні наслідки, і ми творимо свою долю.
This bus will wait for a short time for a change of drivers to take place. We apologize for any inconvenience to your journey.
І тобто ми робимо якісь речі, і це, і вони дають нам певні наслідки. Але давайте відгортаємо назад.
Two seven seven to Cross Harbour Asda.
Як ми робимо речі? Ми робимо спочатку вибір, що зробити. А робимо ми вибір, ще назад гортаємо, на платформі наших переконань та установок. Отже, щоб переписати свою долю, треба покопатися зі своїми установками. Наприклад, чого бідний, бо дурний, чого дурний, бо бідний. М? Це установка, яку мені заклали в дитинстві. Мама часто повторювала цю приказку. А, і ви так можете пошукати такі установки, які впливають на вас, на вашу долю, тобто впливають на ваші, на те, як ви робите вибір. Потім, як ви дієте, відповідно, які ви отримуєте наслідки. Тобто вся наша доля в нашій голові. Якщо ми перепишемо свої установочки, і доля зміниться. Більш того, існують техніки, які можуть переписати наше минуле. Ну, найпростіше, що можна сказати, сконцентруйтеся на тому кращому, що було в минулому. Часом здається, що в минулому нічого не було хорошого, тому що наш мозок має здатність заякорятися та за погане. Але якщо пошукати і сконцентруватися на тому кращому, що було в нашому минулому, то це приведе до того, що наше сьогодення зміниться. Відповідно, зміниться наша доля. Фух. Дякую за увагу.
Holcroft Road.
Поїхала я на навчання. Буду змінювати свою долю і радіти, що я навчаюся.